Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні моє відео має таку тему: "Гуманітарна програма або Canadian Experience Class. Як не наробити помилок, коли ви вибираєте собі шлях для постійного місця проживання в Канаді". Це відео в більшості для людей, які вже набрали досвід роботи в Канаді, бажано за кваліфікованим фахом. І е, остання новина, яка може таких е, порадувати таких людей, це те, що в лютому уряд Канади оголосив, що вони будуть фокусуватися на відборах саме тих людей, хто має досвід роботи в Канаді. Отже, якщо ви відповідаєте вимогам категорії Canadian Experience Class, ви можете скористатися цією програмою, і е, так як шанс у вас збільшується після такого оголошення. В зв'язку з тим, в мене важливе нагадування, що якщо ви підходите умовам будь-якої програми імміграційної, але ви вирішили скористатися гуманітарною програмою, тому що вона вам вважається легким шляхом, там Іван отримав, Василь отримав і я отримав, то ви можете наробити помилок, тому що якщо офіцер побачить, що ви підходите під будь-яку програму імміграційну, він може вам відмовити, тому що гуманітарна програма, так звана, це є виключення. Вона для тих, хто нікуди не підходить. І ця людина просто вимушена скористуватися цією програмою, тому що інших шляхів для імміграції в неї нема. Тобто, якщо у вас є офіційний досвід роботи в Канаді, є мови, але або є можливість їх якби покращувати для того, щоб здати на той рівень, який вимагається для вашої професії. Canadian Experience Class, він має такі два рівня мов, на які вимагається вам скласти англійську або французьку, в залежності від вашої категорії роботи, посади. Тобто, якщо у вас є офіційний досвід роботи в Канаді, володіння мовами і ви задовольняєте вимогам, ви можете, я би радила скористатися цією програмою Canadian Experience Class. І от якщо у вас нічого не вийде, наприклад, уряд вам не надсилає запрошення, інших шляхів для вас нема, тоді ви вже можете розглядати в якості виключення програму гуманітарну, так звану. Що ви можете зробити для того, щоб визначити шлях до імміграції? Перше, перевірити свої шанси на існуючі, на участь в існуючих програмах імміграції. І е, при цьому не втрачати часу, не чекати, коли у вас закінчиться е, статус в Канаді. Потрібно діяти як, якомога швидше, тому що розгляд за е, програмами може забирати декілька місяців і навіть декілька років. Тобто вам потрібно готуватися до того заздалегідь. Якщо вам потрібна порада, яку програму використати саме в вашому випадку, звертайтеся до нас.